Так, як змінити налаштування? Беремо базові налаштування, прибираємо галочку блокування. Зберігаємо. Пароль 4 сімки. Окей. Тепер режими. Стрілочка вниз. Ось я виставив 60%. Змінити, становишся, рисочка з'явилася. Цими клавішами додаєш або зменшуєш. І на кожній, бачиш, період часу. В який час, який процент заряду повинен бути. І на кожному виставляєш, скільки ти хочеш. 40 чи 75 чи 60. Ми з тобою вирішили, що це буде 60%. І обов'язково зберегти. Якщо буде обезструмлення, знаємо, що немає світла, тобі також треба буде сюди зайти, прибрати тут галочку, зберегти, щоб війти в налаштування. Знову заходиш сюди і прибираєш оцю галочку. Зберігаєш. У тебе вийшло так, що світиться сірим, всі налаштування вже не дійсні, акумулятор буде заряджений до 100%, як тільки з'явиться світло, буде заряджатися до 100%. Зараз нам треба, щоб він заряджався від електрики до 60%, далі сонцем, тому ми знову ставимо цю галочку, зберігаємо, воно білим, значить активно. Зрозумів, так? Да? Ще раз показую, от тут становишся, цими клавішами міняєш. Зберігаєш, виставляєш любе значення, яке ти будеш вважати потрібним.